Верховна Рада змінила підхід до штрафів за порушення правил військового обліку. Як це працюватиме? Штраф накладається без виклику до Т Ц К та С П, у разі якщо є дві головні умови. Перше. Якщо особа звертається з заявою, якою не оспорює допущене правопорушення. Друге, якщо особа згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності без її участі. Зазначена заява подається особисто в письмовій формі або через електронний кабінет військовозобов'язаного, тобто через Резерв плюс. Після отримання такої заяви справу про адміністративне правопорушення розглядають протягом трьох днів. А також зобов'язані перевірити у заяві фактичні дані про визнання такою особою адміністративного правопорушення і винести постанову про притягнення особи до адміністративної відповідальності без її участі. У разі, якщо особа подала заяву через Резерв плюс, постанова про притягнення її до адміністративної відповідальності направляється також у Резерв плюс або ж на електронну адресу. Розмір штрафу визначається керівником Т Ц К на мінімальному рівні, передбаченого санкцією відповідної статті. Разом з тим, замість сімнадцяти тисяч гривень можна буде сплатити вісім тисяч п'ятсот протягом десяти календарних днів з дня набрання постанови законної сили. Ці зміни спрямовані на спрощення процедури притягнення до адміністративної відповідальності. І чи будуть вони дієвими? Побачимо згодом.